Привіт, друзі! Всі ми дуже полюбляємо чіпси або якісь снеки похрускати увечері або вдень, до пива і не тільки. Але всі вони або не корисні, або з якимись добавками, або дуже олійні. Пропоную вам дуже геніальний рецепт. Ось така, дивіться, в мене вийшла стопка чіпсів вафель. Неймовірно запашних, хрустких і дуже-дуже смачних. Пропоную приготувати такі чіпси вафлі. Що нам для цього знадобиться? Як завжди, в описі під відео буде вся грамовка продуктів, які ми будемо використовувати. чотири середніх картоплинки, це десь приблизно двісті двадцять грамів. Одна цибулинка, також невеличка, десь приблизно сімдесят грамів. Один зубчик чесноку, вода, пів стаканчика, це десь приблизно сто двадцять п'ять мілілітрів. Борошно вісім столових ложок, розпушувач тіста пів чайної ложки і спеції на ваш вибір. Якщо ви не любите цибулю і не будете її додавати до тіста, кількість води треба збільшити десь приблизно на п'ятдесят мілілітрів, тому що цибулька – це волога. Сіль, перець за смаком, звісно, олія соняшникова, три столові ложки. Нам необхідна буде вафельниця, блендер погружний, ніж і дощечка. Першим ділом подрібнюємо картоплю на такий кубик десь приблизно, ну, п'ять міліметрів, можна тріш-, трошки більше. Так, щоб це все потім подрібнити погружним блендером. Так само подрібнюємо цибульку і зубочок чесночку. Все це пересипаємо в стаканчик. І тепер сюди додаємо водичку. Сіль додаємо за смаком. Якщо хочете до пива, звісно, с-, солі можна додати трошки більше. Десь приблизно, ну, четверта частинка чайної ложечки. Перчик також за смаком. Розпушувач тіста пів чайної ложечки. Італійські трави також десь менше, ніж пів чайної ложечки. Додати сюди можна сир пармезан, гриби, шампіньйони або гливи. Додати можна кетчупу і буде присмак томатів. Фантазувати можна з чим завгодно. Головне основа – картопля, вода і борошно. Олія, до якої зараз ми повернемося, приблизно три столові ложки. Більше не треба, бо будуть занадто олійні. Це нам все треба подрібнити. Вставляємо насадку і дрібним. Хвилинку, максимум дві. Ось так приблизно вийшло у мене десь чотириста п'ятдесят мілілітрів. І тепер нам треба додати сюди лише борошно. Приблизно вісім столових ложок без гірочки. Консистенція нам потрібна рідкої сметанки. Якщо тісто буде занадто густе, вафлі будуть дуже товсті і будуть тверді, не будуть такі ніжні хрумкі. А якщо тісто буде навпаки дуже рідке, будуть дуже крихкі, не будуть держати форму свою. Я насипаю з гірочкою, але ложка не повна. Якщо розрівняти, то це буде одна столова ложка без гірочки. Вимішуємо наше тісто.
Зараз я вам покажу, яка консистенція вийшла. Рідка сметанка. Треба дати тісту постояти хоча б п'ятнадцять хвилин, щоб клейковина, яка в борошні знаходиться, розійшлася. Поки наше тісто дозріває, є час поприбирати і нагріти вафельницю. Вже дуже розігрілася вафельниця, це обов'язкова умова, <clears throat> розігрітися вона повинна повністю. Я підготував три тарілки, заслав їх паперовими рушничками, тому що після випічки наша вафля чіпса ще буде дуже вологою. Якщо ми будемо складати одну на одну, вони будуть відпарюватися і не будуть хрусткими. Я вже випікав декілька разів, в мене виходить дві ложечки столові для того, щоб вафля була потрібного розміру. Ви, якщо не випікали ні разу, спочатку, звичайно, покладіть там одну ложечку або півтори ложечки. Подивіться, наскільки розповсюдиться тісто по вашій вафельниці. І таким чином зрозумієте, скільки накладати тіста, так, щоб вафля була повноцінна. Звісно, їх можна робити маленькими, викладати одну ложечку, випікати, але ж ми будемо випікати півдня і лишньої електроенергії. Час випікання залежить тільки від потужності вашої вафельниці. В мене виставлено на мінімум температура. Тісту все-таки треба пропектись. Це займає десь приблизно півтори-дві хвилини. Не треба їх пересмажувати. Якщо вони будуть коричневого кольору, вони будуть давати гірчинку. Золотавий колір – це наша історія. Пройшло десь півтори хвилинки. Пробуємо відчинити. Ось дивіться, яка краса в нас вийшла. Дуже гарно відділилася від самої вафельниці. І оце наша історія, колір. Золотава. Викладаємо на тарілочку. Знову викладаємо дві ложечки тіста. Зачиняємо нашу вафельницю. Обережно, так трошки можна притиснути, щоб тісто краще розповсюдилось. І знову випікаємо півтори хвилинки. Друзі, на цьому етапі можна спробувати шматочок, щоб зрозуміти, треба додавати сіль чи ні. Мене все влаштовує, я додавати не буду. І ще пройшло півтори хвилинки. І ось друга вафля у нас готова. Знову накладаю тісто. Знову зачиняємо. Таким чином випікаємо всі вафлі, які у нас вийдуть. Заодно і порахуємо, скільки у нас вийде з такої кількості тіста. Все одно випікаються вони дуже швидко, відсирівають, як я не намагаюся їх розкладати. Виправляється дуже просто. Напекли ми всі. Десь у нас, бачите, хрусткі залишилися, ну а десь волога не допарилася. Нічого страшного в цьому нема. Вже готові, спечені. Ми знов закладаємо сюди і підсушуємо. Паровиділення пішло. Вологи в них дуже багато. Просто зараз їх досушимо. п'ять секунд з однієї сторони і п'ять секунд перевернули. Звідси вийшла пара. І ми знову так раз і ще п'ять секунд на іншій стороні. Ось я назбирав трішечки запарених. І зараз по п'ять секунд з обох сторін і вже перейдемо до дегустування. Пройшла майже годинка, але дивіться, яка стопочка у нас вийшла вафель. дванадцять штук такого розміру. Представляєте, скільки тут вийшло чіпсиків? Золотаві, яскраві.
Ну, тепер час дегустувати. Дуже хрусткі, не тверді, в роті тануть. Смак яскравий цибульний, але дуже приємний. Смачний, знаєте, це такі чіпсики, які так відламив трошечки, до... А, не буду. І так, якщо миску не відставити, то всю миску можна з'їсти. Почуйте, друзі, який хруст. Дуже хрусткі, дуже ніжні. Вийшли вони тонесенькі, завдяки тому, що тісто у нас було рідке. Перші я робив, експериментував, тісто було густіше, і вони були, звісно, товстіше, але набагато твердіші. Дуже смачні. Дивіться, друзі, зовсім не олійні. Ми використали три столові ложки олійки на таку стопку, це дуже мало. Тому не олійні зовсім. Щодо смаків, додавати можна будь-що. Головна умова, щоб воно швидко готувалося і дрібнилося. Різних запашних трав, базилик, укроп, зелену цибульку можна додавати. Смаки можуть бути різні. Головне — це основа. Буває така історія, що, знаєте, як хочеться хуже, чим болить. І от захотілося, а дома нічого нема. Продукти сто відсотків у вас є вдома. Витратили одну годинку, і вся сім'я насолоджується таким приємним смаком. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Слава Україні, слава З С У! Нам всім бажаю міцного здоров'я та довголіття. Щастя вам, до побачення!